Всім привіт, друзі! І сьогодні я хочу разом з вами зробити сніданок. Це в нас буде ось така вівсянка. Нам ще зараз потрібно знайти ще чуть-чуть овсянки. Шукати я її буду ось тут, а там, де всі в мене крупи. Коротше, друзі, гречку я. Ой, гречку кажу, господи. Вівсянку я ще не знайшла, тож ми зараз будемо сюди заливати воду. Коротше, друзі, нам потрібно з вами налити 4, 3, 2, 2 стакана води. Це буде раз. Це буде два. Друзі, питання для вас, хто взагалі, давайте даже тако. Хто взагалі готовить? Питання для вас. Ви крупи промиваєте, чи ви зразу тако наливаєте і ставите, як я, на вогонь? Тому що я знаю, деякі і промивають. Так, далі наступним ділом нам потрібно підпалити його. Все. Хопа, хопа. Ставимо. Ось так от. Зараз чуть-чуть нагріється вода, і ми кинемо туди соль. Поки нас, друзі, кипить вівсянка, то я ставлю чайник. Зараз, друзі, я візьму сірник і підпалю від цього. Економія. Так. Все. Далі. Нам потрібно взяти з вами ложечку і мішати вівсяночку. Коротше, друзі, поки там вівсянка вариться, ми підготовлюємо все на стіл. Так скажемо, друзі, накриваємо стола. Залазимо в холодильник. Достаємо майонез, гірчицю. Туди, туди. Ще одну гірчицю, але солодку. Це гостра, це солодка. І достаємо кетчуп барбекю. Беремо два яйця. Ось. Мішаємо вівсянку. Так, друзі, я взяла сковородку і тут смалець. Ну ладно, вже хай розтопиться смалець, будемо жарити на смальці яйця. Ось я переставила чайника взагалі. Тут дуже маленький вогонь. Бачите, там дуже маленький він. Ось вівсянка, яку вже пора мішати.
Так, все, додаємо сюди. А в принципі не потрібно, ні. Хоба, хоба. Вбиваємо сюди яйця. Так, друзі, виливаємо. Красиво не вийшло, ну і ладно. Мішаємо вівсянку. І додаємо сюди соль. Беремо, відкриваємо сіль. Ну, мені кажеться, що такого десь хватить. Мішаємо добре, все, хай воно тут собі вариться. А ми вертаємося до яєць. Ось так от виходить. Все. Вівсянку мішаємо ми вже чаще. Ось, тому що вона вже починає потихеньку закипати, і нам потрібно її вже чаще вмішати. Вона в мене виходить така рідесенька. Так, все, друзі, дивіться, які вже яйця є. Мішаємо вівсянку, яка закипає в мене. Так, друзі, яйця приготовлені. Розцвокуємо це все. І беремо ложки. Сюди одна, сюди одна. Беремо досточку, щоб не поплавилась клійонка. Кладемо. Овсянка, друзі, у нас вже закипає. І чайник також. Готуємо чай. Раз кружечка, два кружка. Беремо, друзі, чай. Ми п'ємо минутка. Кидаємо. Мішаємо, поки сестра заливає чай. Ось так воно вже кипить. Зробили більший вогонь. Воно у нас має кипіти, кипіти, кипіти і кипіти. Все. В принципі, вона виключається, вона буде ось така у нас ріденька. Не люблю я таку прям свой. Виключаємо. Все. Беремо кришку і закриваємо. Вона ще має напаритись. Відкриваємо, друзі, вікно. Все, друзі, ось такий сніданок в мене. Всім пока-пока.